Друзья, в стране, конечно, хаос, розруха, нищета, все подорожало, як бачили. Але ми радієм. Ми, прості люди, радієм. Ми в восторге вообще від того, що происходить. Ви бачили, як європейські лідери. Нечиста сила, нечиста сила. Щось упало. Це, мабуть, завистники мене. От те, що я доношу цю правду до людей. Купа в мене завистників. От. І так, ми радієм. Ми радієм, бо ви бачили, що європейські лідери як приїжджали до нашого гетьмана на поклон. От прямо на поклон до нас. Ви бачили, як вони до нього всі тягнуться, як ото мотильки на вогонь летять усі, і з Зеленським і обіймають його, і цілують, і совета просять, як їм буть у своїх странах. Конечно, злослови, от є такі злослови, от ті всі порошенківські, от ті всі, понімаєте, нехороші люди, кажуть, що Європа думає за себе, Європа не хоче війни на своїй території, того це й помагають, що помагають Україні. Ви уявляєте? Ви уявляєте, таке говорять, що Макрон, отой, оті всі президенти, що вони помагають Україні, а не Зеленському. Що вони в першу чергу думають за себе, а також Україні помагають. А Зеленський, типу, тут не при чому. Понімаєте? Знецінюють його вклад, його оцю от рішимость, його харизму, його красу. Понімаєте? І отаке говорять, не понімають, що це тепер наша Зеленський, оце, що це наша тепер національна гордість. В Америці ото є Леді Гага, Брітні Спірс, Брюс Уілліс, в Канаді Джастін Бібер. А в нас одночасно і поп-звізда, і президент. І так вони всі, я дивилась, як Ленка висміювалась там, улибалась на Майдані ото з лідерами. От хтось написав, що люди в полоні, а вона сміється. Понімаєте, люди, нам треба абстрагіруватися від цих сумних новин, понімаєте? Якщо є хтось у полоні, то хай собі там сидить мовчки в полоні і не мішає нашій радості, що ми радуємося, яка в нас красива перша леді, радуємося, в яких вона красивих костюмах, вділа сережки-бусети. Сережки-бусети вділа, костюм такий строгий. Красива наша, вообще принцеса України нашої, нашого народу, наша осяйна пані, наша королевішна. І як вона висміюється там, цибала на Майдані, танцювала, просто душа радується. От. А те, що люди в полоні, то, вибачте, це не наші вообще проблеми.
Вообще-то. І ми, українці, не хочемо про це ні знати, ні чуть. От нам головне, от, що до нас приїхали лідери із нашим Зеленським, з нашим осяйним керманичем, з нашим великим гетьманом. Ото познімали відео, потанцювали, повеселили нас, от, порадували. От що нам треба. Поржать людині треба, щоб було що наїстись, пожрать і посрать і поржать, як то кажуть. От. І це, звісно, було велике, велике дійствіє таке. Ми спостерігали оцього Макрона з Зеленським. Мерц, новий канцлер. Він, звісно, Мерц трошки з говніцом, бо то з Порошенком, ото все. От, понімаєте? І Макрон, звісно, ми то їм ціну знаємо. Але хай приїжджають на поклон до нашого лідера, до нашого великолепного, до нашого. Я дивлюсь на Зеленського вже скільки год він у нас, і я просто, душа розцвітає, як дивишся, як в страні хорошо при ньому жить. От як чудово стало жити, як просто Україна наша розцвіла. От. І Зеленський — це наше надбання національне, це просто наш поводир нації, такий ото він гетьман, просто царственна особа наша, царственна, лідер від Бога. Це просто наш вожак наш, вообще не знаю, як сказати. От. І ми, звісно, дуже радуємося. І ті, що ухилянти, які не хочуть, такі от кажуть, бусифікація, бусифікація, забрали. А нехер, а нехер ото шмандяться по вулицях. За Зеленського хтось же повинен воювати за Зеленського, понімаєте? Хтось же життя повинен класти за Зеленського. От. Ніхто не хоче за Зеленського. Треба, понімаєте, треба. Це обов'язок всіх простих людей. От. І йти захищати батьківщину. Оті люди розумні, оті всі такі, вони не повинні бути на фронті. От, понімаєте, це наша еліта нації, це квіт нації. Не повинні ми ризикувати такими людьми, понімаєте? Ото пристають до депутатів, до їх дітей. Не повинні ми, понімаєте? Вони, хтось же повинен керувати країною, хтось же повинен вести націю. От. Тому ми люди маленькі, ми повинні закрити рот і відкрити очі, дивитися, любуватися, який в нас президент чудовий, яка в нас перша леді чудова. От. А життя то таке, то вже таке. Буде президент, буде й до президента. Тому ми чекаємо на нові візити, от, нових лідерів до нас. Дуже гордимося, дуже гордимося, яка наша Україна стала. От, і стараємося дружно жити, не нападаємо на русскоговорящих людей, бо це дуже, дуже хороші, теж навіть лучші, навіть лучші, я б сказала. От, вони за Україну просто за...
От, не нападаємо, стараємося жити і слухаємо єдині новини. Я дивлюсь єдині новини. От, приходиш, ото купляєш оці сосиски, оці всі з переробленого м'яса, з костей і хрящів їси. Якось так на душі стає не дуже, а потім подивишся єдиний марафон, і життя стає чудове, розумієш, що все хорошо, от, що в нас є президент, що в нас є наш помощник президента, от, наш просто друга половинка, дорожайшая половинка, Єрмак наш тоже, от, тоже особена людина, тоже, понімаєте, два-три правильних менеджерів, і бачите, з страною все стало хорошо. Не то, що при Порошенку, понімаєте, було жахіття, яке творилось. Зараз от просто ми, от зараз ми тільки почали жити те, що ми все життя хотіли. От, тому радуємося весні, скоро літо. От, і ще не одне літо з нами буде Зеленський. От, хочемо, щоб він побільше був. І не треба нам ніяких виборів, бо це все від лукавого. Нам треба, щоб з нами був Зеленський. І хай би війна подовше тривала, аби ж він тільки з нами був і радував нас, і просто покоряв наші серця. От. А всім, хто сумнівається, вам на рашу, на рашу. От, пора. От, бо ви за рашу. Всі, хто проти Зеленського, ті рашисти. Отак от. Отакі діла.